Я до нього ставлюсь, звичайно, позитивно, хоча вважаю, що він запізнився років так на двадцять. Якби свого часу була проведена декомунізація, десовєтизація, то ми б зараз не стояли б перед тими проблемами, перед якими стоїмо. І війна, і криза, злигодні і так далі. Подивіться на країни, які вчасно це все зробили. Та ж сама Польща, яка в вісімдесяті роки жила гірше від нас, тепер, як мінімум, рівень життя вдвічі-втричі вищий. От, не кажучи про те, що жодних питань з якими-небудь так званими прорадянськими ватниками там мова не стоїть. От, тому що навіть їхні ліві все одно пропольські. У нас наша влада, сама будучи посткомуністичною, весь час намагалася різати хвоста, так би мовити, по шматочках, замість того, щоб зробити одночасну хірургічну операцію. Слава Богу, хоч зараз вже до цього дійшли, хоча й запізніло. Але е, треба це робити зараз, незважаючи на те, що йде війна, а швидше саме завдяки тому, що йде війна, ми повинні повністю позбавитися від всіх ознак того режиму, якому ми зараз протистоїмо. Тому що е, це е, комуністична ідеологія казала, що е, базисом є е, матеріальна е, річ. Е, виявилося, що все-таки Біблія права, що е, спочатку було слово. Слово, тобто ідея. От як, яка ідея заронена в голови людей, е, таку і реальність вони створять. Е, ми не творили майже ніякої, борсаючися двадцять з гаком років в посткомуністичному суспільстві. А на Сході, то там навіть і не борсались, там просто жили в Радянському Союзі, за який вони зараз, по суті, і воюють. Зараз будь-які закони важко втілити через те, що йде війна, через те, що криза, от, і через те, що часу на реформи немає. Але якщо ми їх не проведемо, в тому числі й цей закон, то вже в нас нічого не буде. Ще однієї революції, ще однієї спроби вже навряд чи буде, бо навряд чи буде де. Інакше наша країна просто перестане існувати. Нема у нас вже часу на експерименти. Треба робити те, що треба було робити зразу, ще в дев'яносто першому — дев'яносто другому роках. І незважаючи ні на які витрати, хоча я не думаю, що тут витрати суттєві, швидше всього держава вкладеться у вартість одного-двох, може, ну, економісти поправлять, днів війни. От. Але це якраз одна з причин, яка привела до цієї війни. Через це треба не вершки косити, а коріння виривати цієї кризи, цього всього явища. Я лише є істориком, археологом, що дозволяє мені дивитися на процеси великої протяжності. А також я член Народного руху України, який більше двадцяти років бореться за все це. От, як можу, це роблю. Наша декомунізація повинна нагадувати чимось денацифікацію, яка була проведена в Німеччині в сорокових роках, завдяки чому Німеччина змогла стати нормальною країною, демократичною і, ми, як бачимо зараз, найбагатшою в Європі, от, найрозвиненішою. От, у нас, між іншим, цей рух казав, що на початку дев'яностих всі шанси були стати не менш багатою. Ми їх просто всі профукали саме через ось цю нашу ідеологічну кризу, через кашу в головах. От, потрібно просто відкинути цю утопічну комуністичну ідею, от, яка, крім того, що й була злочинним способом втілена в життя, от, е, перегорнути нарешті цю сторінку. Я не кажу, що ми маємо забути. В підручниках це все має бути, щоб ми більш ніколи не вступили другий раз в, це, в цю справу. От. Але це одна з найбільших помилок людства. Це не єдина помилка людства. Ми бачимо, що одночасно е, засуджується і е, фашистська, нацистська ідеологія. Прекрасно. Е, це, як кажуть, е, росіяни, е, два сапога пара. От, е, через те, що і те, і друге є просто різними сторонами породження однієї тієї ж самої е, так званої прогресистської ідеології. Ну, не в цьому суть. А суть в тому, що потрібно виправ... вміти виправляти свої помилки, от, боротися з ними, а не викохувати, як ми це робили передні двадцять років, і е, безжалісно вирвати. Тим більше, що зараз знову із-за цієї ідеології ллється кров. Е, звичайно, кожна ідеологія має право на існування, на боротьбу ідеологій, але якщо е, ця ідеологія породжує загибель мільйонів людей, масовий геноцид, то значить така ідеологія є злочинною, має бути заборонена, так як, наприклад, в Європі заборонена нацистська ідеологія. От. Це просто дві сторони одного процесу. От, звичайно, потрібно починати як із внутрішніх, так і з зовнішніх ознак цього. Зовнішніми це, зокрема, є всі ці пам'ятники, вулиці, от, е, книжки, е, все, що героїзує е, ту епоху і героїв цієї епохи, які боролися за ідеали прямо протилежні тому, як, за які боролися наші ще прадіди до цієї до жовтневої революції, і е, ті, за які виступає е, е, вільний світ. От. Я не кажу, що ми повинні там мавпувати Захід, у них теж своїх проблем вистачає, але ми повинні, як кажуть, Скасувавши все це, почати танцювати від пічки, від тих же національних інтересів України. От, тому що ця ідеологія йшла е, руку об руку із поневоленням нашого народу. Тобто неважливо, чи була Росія імперією, чи вона була Радянським Союзом, чи зараз вона є Російською Федерацією, вона використовувала е, всі ті ідеології для поневолення нашого народу. В радянський час саме цю, ну і зараз, по суті, продовжується, тому що зараз в Росії, по суті, знову відроджується сталінізм. Е, е, у нас і досі, наприклад, героїзуються багато діячів тієї епохи. Чого варто тільки те, що в нас і досі е, є вулиця Постишева, одного е, вулиця Петровського, е, це одні з творців Голодомору. У мене особисто дід умер, моїй дружини вся сім'я її батька вмерла. От, і спитайте кожного українця, практично в кожного, хто-небудь умер. Я, наприклад, дізнався не з підручників про Голодомор, а будучи ось таким малим від старших людей. На той час після Голодомору пройшло якихось тридцять років. Це було ще абсолютно свіжа річ, про яку, правда, потайки люди говорили. От, ну, на малу дитину ніхто не звертав уваги. От, я справді довго почути не міг зрозуміти, бо мала дитина не може осягнути повністю той жах, тільки вже в студентські роки, коли почув подібні історії від інших своїх колег по навчанню, зрозумів, що це є за річ. Через те з такою ідеологією треба просто боротися. У нас і досі є провулок Павліка Морозова. В тридцяті роки це був зразок для наслідування для дітей тодішніх. Але ж, що і досі він для нас є зразком, так то ці всі зразки треба вичистити, щоб їх не було. А вони і досі е, маячать перед очима. Коли ви е, кожен день читаєте цю табличку мимоволі, воно все у вас відкладається під свідомості. От, а е, це ідеї. От, вкладена ідея, вона потім програмує все ваше життя. Людина – це той же ж комп'ютер, можна сказати. Яку програму заклали, так воно і виконується. Ми ось бачимо, що, наприклад, на Донбасі багатьох перепрограмувати, очевидно, вже неможливо. От вони вже прошиті намертво до смерті. Ми свого часу із моїм колегою, професором Масненком, проробили таку роботу, проаналізували не менше ста вулиць, носять назви суто тоталітарних. Різні діячі цієї влади, зокрема ті, які з зброєю в руках боролися проти Української Народної Республіки, тобто проти законної влади нашого народу. От тодішні Гіркіни і Мотороли, от, і їх вулиці досі носять вулиці Черкас. Це абсурдно, от, просто з нашої точки зору. От, е, в той же час, е, ну, е, я вже більше двадцяти років займаюся цим, я є автором сімнадцяти прийнятих назв. Між іншим, ніхто проти них зараз не протестує. Хоча, коли перейменовували от на початку дев'яностих деякі з них, то були деякі е, обстоювання протилежної точки зору, але зараз всі звикли, все нормально. Це ось, наприклад, такі вулиці, як Хрещатик, ось коло нас, Остафія Дашковича, Байди Вишневецького, і старовинних назв, така як Смілянська, Різдвяна, деякі інші. От, е, як назва площі Соборної. Хоча я не хочу сказати, що це лише моя заслуга. Я був лише тим, хто висував ці ідеї. А часто треба було зусилля сотень людей, щоб добитися, от як, наприклад, з площею Соборною, відновлення цієї назви. От, е, я ще тоді склав першу програму, а в дві тисячі сьомому році ми з колегою склали концепцію, наукову концепцію, де на основі загально прийнятих у світі, в Європі, бо ми ж належимо до європейської цивілізації, традицій обґрунтовано, як потрібно це робити, зокрема, де можна відновлювати старовинні назви, де можна зберігати назви мікротопонімів, які є в нашому місті. Їх не так багато, от, і не всі можна відродити. Ну, а решта вулиць, передусім ті, які м, знаходяться не в старовинному центрі, тобто вулиці, які мали колись старовинні назви, а які були збудовані вже в останні сто років і не мають глибокої історії, зате мають тоталітарні назви, то ці назви можуть бути вже довільно змінюватися. Видатні діячі історії та культури України, що можуть бути увічнені в назвах вулиць і провулків. Діячі історії культури загальноукраїнського масштабу, пов'язані з Черкасами і Черкащиною. Далі стародавні народи, племена та етнічні соціальні групи, що проживали на території Черкащини, можуть бути увічнені. Між іншим, деякі з них вже є. У нас, наприклад, зараз є провулок Половецький, провулок Полянський, Сарматський, Сіверянський, Скіфський. Ну, це нові, правда, провулки, це не старовинні, які перейменувалися, але люди, які там жили, в принципі, сприйняли нормально ці мої пропозиції, ось назви цих древніх народів, які проживали на наших землях, і кров яких тече також і в наших жилах, правда, не в такій великій кількості, як слов'янська, от, от вони є. Також тут у нас передбачені діячі культури історії місцевого значення, що можуть бути також вічні, ну і цілий ряд інших, історичні місцевості, події, пов'язані з Черкащиною. От. Крім того, оскільки зараз з того часу ситуація вже дещо змінилася, пройшов Майдан, тобто Третя українська революція за останні чверть століття, зараз триває вже російсько-українська війна, мають бути враховані у топоніміці і, звичайно, ці явища. Правда, при Тій кількості героїв, які мала і зараз має Україна, ну, просто нереально увіковічнити всіх. Це, на жаль, тому комісії доведеться тут вибирати в довгих баталіях, хто ж достойніший, а це дуже важко оцінити, бо достойні всі. Єдине, що з точки зору російсько-української війни, ми вважаємо, що треба підождати хоча б поки вона закінчиться, коли ми знаємо вже імена всіх героїв, коли ми знаємо, багатьох ми навіть не знаємо, живі вони чи мертві. Багато діяльність багатьох з них засекречена. От. Тобто все одно треба буде увіковічувати це, але коли ми вже знатимемо, так як це є з героями там визвольних змагань початку ХХ століття чи з героями Майдану, коли вже список їх закритий, він вже не поповнюється. От. Ну а ті, кого не можна увіковічнити таким способом, то треба, звичайно, щоб всі вони були увіковічені хоча б в меморіальних табличках на будинках, де жили або працювали. Пам'ятники можуть бути на місцях їх народження. Це вже довільно.